Задоволені. В той час в нас було непросте в школі, повірте, становище, тому що били вікна, нищили, грабували. І десь багато дітей було, можливо, неможливо, так і було, на обліку в міліції. Ну, але вплив досить позитивний був такої співпраці. Ну, в школі і інші напрямки роботи в той час проводились. Була створена при школі Мала академія мистецтв. Наші діти зайняті в різних гуртках, в секціях. Дуже великі зусилля приклали для того, щоб в школі було спокійніше. Повірте, зараз, напевно, для того, щоб мати більше проблем, чи не більше є умов, я не знаю, чи я правильно так, дійсно така кострубата якась думка, ну ви розумієте, чому?
Ну, ми розуміємо, про що ви говорите.
Тому що батьки за кордоном, діти без догляду. Але наших дуже багато дітей ходить в церкву. І от коли були такі зустрічі, а зустрічі дуже багато цікавих проводиться, от, зокрема, минулого року отець Михайло презентував свою книжку, тому що він є дослідником творчості Тараса Григоровича Шевченка. Тут були присутні вчителі української мови міста, тут були присутні викладачі.
Викладачі педуніверситету.
І, власне, велась мова, і духовні були розмови, і такі розмови десь навколо творчості Тараса Григоровича Шевченка. І там були діти, які десь, ну, ближче біля нього, які знайшли біля нього ту ласку, якої вони не можуть.
Я перепрошую, це був загальноміський захід такий, були присутні вчителі, учні всіх шкіл міста Тернополя.
Так, дякую, що допомагаєте.
Ми